На зв'язку 50-й окремий ремонтно-відновлювальний полк. Зараз ми виконуємо завдання з ремонту та відновлення військової техніки, яка залучається в боротьбі за незалежність та суверенітет нашої держави.
Для виконання надважливих завдань у запеклих боях потрібно швидко ремонтувати техніку. Вона не просто виходить з ладу, вона потребує щоденного якісного ремонту та обслуговування у надтяжких умовах.
Такі колеса на військовій техніці ремонтувати вкрай складно і іноді просто неможливо без спеціального обладнання. На ремонт одного колеса може піти до одного дня без верстату для демонтування монтажу ранфлет вставок.
Долучайтеся до збору на такий верстат. Це допоможе нам оперативно та якісно відновлювати та ремонтувати техніку. Кожен крок – це великий внесок до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!